Одинадцятирічний Володимир Каліш показує свою бібліотеку.
Це одна із книг, яку я прочитав попереднього року. Називається «Українці у світі. 33 правдиві історії». Розповідається про 33 українців, які відомі в світі.
За минулий рік школяр прочитав 70 книг різних жанрів.
Ми просто читали книги, ходили в бібліотеки, ходили в книгарні. Читаємо щодня десь по 20 сторінок, хоча залежно від того, який формат книги, бо так само може бути якась маленька книжечка, а може бути якась дуже велика. І так само залежно від того, як вона нам подобається. Тобто, якщо ми хочемо ще почитати, ми читаємо ще. Якщо нам не дуже цікаво, то ми прочитаємо трошки. І українські автори, і закордонні автори, тобто всі автори. Ну, крім себе.
Чому?
А не читаємо. Ну, немає нічого такого цікавого.
Здогадатися, що то, шансів майже не було.
Читає зі своєю мамою.
Що могла і... Я вже збилася. Мелфой не повірив своїм очам, побачивши наступного дня, що Гаррі і Рон ще й досі в Гоґвортсі.
Любов до книги можна прищепити дитині тільки власним прикладом, говорить Наталія Каліш.
Ніколи не було такого, щоб він книжку закрив, коли я йому читала навіть маленькому, і сказав, що більше не треба, чи я більше не хочу. Тому він нас бачив з книжками, ми його брали з собою в книгарню.
Всі звернули увагу на видовжений тонкий пакунок, який несли 6 великих сипух.
Вся сім'я пишається, і вчителі тішаться тим, тому що діти, які багато читають, вони можуть добре сформувати думку, вони мають ширший світогляд, їм легше даються шкільні предмети. Потім це стають дорослі, які думають.
Упродовж 6 років Володимир із мамою ведуть влог на Ютубі, де роблять відеоогляд прочитаного.
Ми виділили 10 найкращих книг року. Як і кожного року, хочемо вам про них розказати.
Влітку Володя волонтерив, грав на бандурі у центрі міста сам, виступав із гуртом «Волиняни».
Бій приносить славу, волю і честь. Грали, збирали, ну, було що і 100 гривень, було і 500 гривень. На концерті недавньому ми зібрали 4 тисячі гривень. Ми передаємо гроші ЗСУ на армію для того, щоб була швидше перемога.
У цьому році, каже Володя, робити добрі справи не припинить, продовжить і читати. Найперше у планах серія романів про Гаррі Поттера.
Гаррі спершу відкрив листа і добре зробив, бо там було написано.
Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Мій новенький.